Вітаю! На зв'язку Дивізія, і в цьому відео я розповім про ситуацію у Судані, операцію ГУР та атаки на бойовиків сил швидкого реагування і найманців П В К «Вагнер». Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар допомагають розвиватися моєму каналу. Також ви можете підтримати канал фінансово донатом на Buy me a Coffee. Ще рекомендую вам підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який буде у описі. Для початку потрібно розібратися у тому, що відбувається у Судані. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року через різке погіршення умов життя і погану економічну ситуацію в країні спалахнули протести. Пізніше, у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року, ці протести набули антивладного характеру. Протестувальники виступали проти президента Омара Аль-Башира, який на той момент знаходився при владі двадцять шість років. Омар Аль-Башир прийшов до влади шляхом військового перевороту тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Переворот був організований силами революційної команди Ради національного порятунку, що складалася з високопоставлених військових та радикальної політичної організації Національний ісламістський фронт на чолі з Хасаном Аль-Турабі. Аль-Башир встановив закони шаріату, оголосив Судан ісламською державою та заборонив політичні партії. Ці події стали каталізатором ще більшого розгорання конфлікту з християнським Півднем Суданом. До речі, у дві тисячі восьмому році виник міжнародний скандал через викриття постачання Україною озброєння для повстанців Південного Судану, а саме танків Т сімдесят два, реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», зенітних систем, боєприпасів та стрілецького озброєння. Вантаж перевозився судном «Фаїна» і офіційно призначався для Кенії. Тодішній український уряд все заперечував. Зокрема, представник державної компанії «Укрспецекспорт» Валерій Лисенко заявив, що зброя призначалася для Кенії і Україна не несе відповідальності за її перепродаж третім країнам. За керівництва Аль-Башира Судан зблизився з Аль-Каїдою. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік в країні проживав Осама Бен Ладен. Варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році режим трохи пом'якшився. Аль-Башир дозволив діяльність політичних партій і оголосив парламентські вибори. Але, як це часто буває з диктаторами при послабленні режимів, перед Аль-Баширом замайоріла можливість зняття з посади президента країни. Тоді він розпустив парламент, ввів надзвичайний стан на три місяці і посадив у в'язницю свого політичного опонента Хасана Аль-Турабі. А через рік Аль-Башир виграв вибори, на яких буцімто отримав вісімдесят шість цілих п'ять десятих відсотків голосів. Основним джерелом доходу режиму Аль-Башира була нафта.
сорок п'ять відсотків з видобутку якої йшло на закупівлю озброєння у К Н Р, Білорусі та Росії. Популярність Аль-Башира серед народу поступово падала. На виборах дві тисячі десятого року він набрав шістдесят вісім цілих два десятих відсотка голосів. І як я згадував раніше, протести у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року стали антивладними. Тоді Башир зробив, можливо, найбільшу свою помилку. Розпочав кадрові перестановки у силових структурах держави. одинадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувся військовий переворот за участю Збройних сил та інших суданських силових структур. До перевороту долучилося воєнізоване формування сили швидкого реагування на чолі з Мохамедом Хамданом Дагалом. Керівником країни став міністр оборони і одночасно віце-президент Ахмед Авдан Ібн Ауф, який скинув уряд та національний законодавчий орган. Але ввечері дванадцятого квітня він самоусунувся з посади. Влада перейшла до генерального інспектора армії Абделя Фаттаха Аль-Бурхана. В день перевороту Аль-Бурхан утворив новий орган влади під назвою Перехідна військова рада. У результаті перевороту Аль-Башира зняли з поста президента та відправили за ґрати. Нова влада заявила, що буде керувати країною близько місяця і передасть контроль цивільному уряду, якщо в результаті переговорів з цивільною опозицією буде сформовано новий уряд. Але активісти вимагали негайної передачі влади цивільним. чотирнадцятого квітня Перехідна рада погодилася, що протестувальники призначили цивільного прем'єр-міністра та дозволила цивільним особам керувати всіма міністерствами, крім міністерств оборони та внутрішніх справ. двадцять сьомого квітня сторони домовилися про створення перехідної ради, що складалася з цивільних і військових. Оскільки кожна з сторін хотіла більше влади, деталі так і не узгодили. третього червня за участю бойовиків сил швидкого реагування відбулася різанина у столиці Судану, місті Хартумі, під час якої бойовики вбили близько сорока протестувальників, а більше сотні було замордовано, зґвалтовано або покалічено. п'ятого липня за участю представників цивільних політичних організацій та військової влади були укладені усні домовленості стосовно майбутнього управління Суданом. сімнадцятого липня домовленості були закріплені письмово. Згідно з угодою, уряд повинен був перейти до цивільних через двадцять один місяць після початку перехідного періоду, який тривав би тридцять дев'ять місяців. Після цього у дві тисячі двадцять другому році мали б бути проведені вибори. Окрім майбутнього розподілу влади, сторони окремо домовилися про розслідування подій у Хартумі, а сили швидкого реагування повинні були увійти до складу Збройних сил. двадцятого серпня був створений новий орган влади Рада суверенітету, яка складалася з цивільних і військових. Далі у Судані відбувалися економічні та правові реформи, і, здавалося б, країна потрохи демократизувалася. Був призначений цивільний прем'єр-міністр Абдулла Хамдок, і в цілому міністерські посади почали переходити цивільним. Релігія відділилася від держави, а права народів почали вирівнюватися. До того ж, відносини з Росією пішли на спад через політичну ініціативу Сполучених Штатів з виключення Судану зі списку країн-посібників тероризму. Але народ на вулицях не вщухав і вимагав розслідування різанини у Хартумі, припинення видобутку золота, через яке у річки потрапляли ціанід і ртуть та змін серед верхівки країни. Також народ був незадоволений жорсткими економічними реформами, впровадження яких було обов'язковою умовою початку кредитування Судану міжнародними організаціями. У вересні дві тисячі двадцять першого року відбулася невдала спроба військового перевороту, ініціаторами якого стали прихильники колишнього президента-диктатора Аль-Башира. шістнадцятого жовтня почалися військові протести. Демонстранти закликали Аль-Бурхана повалити цивільну владу і взяти країну в свої руки. У відповідь простий народ вийшов на вулиці з метою захистити цивільний уряд. Пізніше, на світанку двадцять п'ятого жовтня, за участю Збройних сил відбувся військовий переворот, у результаті якого було заарештовано п'ять високопосадовців, включаючи прем'єр-міністра Хамдока. Через ці події ще більше цивільних вийшли на вулиці та почали вимагати повернення цивільного уряду. двадцять першого листопада Хамдока відпустили і повернули на посаду прем'єр-міністра. Але протести не вщухали, і другого січня дві тисячі двадцять другого року він подав у відставку. Після цього почалися нові переговори про розподіл влади в країні. Між суданськими збройними силами та формуванням сили швидкого реагування почав назрівати розкол. Командувач С Ш Р Мохамед Хамдан Дагало, який є місцевим мільйонером та контролює видобуток корисних копалин в країні, не міг домовитися з Аль-Бурханом про інтеграцію формування в збройні сили. Дагало вимагав впровадити десятирічний план інтеграції, а Аль-Бурхан – дворічний. Крім того, між ними не вщухали суперечки про контроль секторів економіки Судану. одинадцятого квітня сили швидкого реагування почали розгортатися біля міста Мерова та у Хартумі. Урядові сили наказували зупинитися, але вимоги бойовиками С Ш Р ігнорувалися. Боєзіткнення почалися, коли С Ш Р взяли під контроль військову базу Соба на південь від Хартума. У відповідь на це Збройні сили Судану оголосили мобілізацію. п'ятнадцятого квітня С Ш Р атакували бази Збройних сил, місто Хартум і його аеропорт. Так і почалася нова громадянська війна, що триває по сьогоднішній день. Підведемо підсумки. Сьогодні у Судані є дві сторони конфлікту. Це суданські збройні сили, що контролюються Аль-Бурханом, і їх противник – формування сили швидкого реагування, яке контролює Дагало. Воєнізоване формування сили швидкого реагування – це раніше провладне, а сьогодні незалежне суданське збройне формування. Воно було утворене на основі угрупування Джанджавід. Джанджавід, що в перекладі з арабської означає джин на коні, диявол на коні, або ж, як їх називали місцеві розбійники на конях, було сформоване у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році як провладне формування для підтримки Збройних сил Судану у боротьбі проти Народної армії визволення Судану, яка боролася за незалежність Південного Судану і його чорношкіре християнське населення, яке потерпало від арабо-ісламського уряду. Для довідки, в подальшому після проголошення незалежності Південного Судану дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року Народна армія визволення Судану стала частиною Збройних сил новоутвореної країни.
Джанджавід складався з арабів-кочівників. Формування стало відомим на весь світ після початку етнічного конфлікту між арабським та темношкірим населенням Судану у регіоні Дарфур. Конфлікт розпочався через угоди суданської влади і повстанців Півдня про розподіл доходів від видобутку нафти. Чорношкіре населення Дарфуру вважало, що в угоді не були враховані їхні економічні інтереси. З одного боку барикад були збройні сили Судану і Джанджавід, яких під час конфлікту підтримували Іран, Росія, Білорусь і Китай. Вони постачали бронетехніку, авіацію, боєприпаси та інструкторів. З іншого боку були Фронт визволення Дарфуру та Рух за справедливість і рівність, які в різний час конфлікту підтримувалися Францією, Еритреєю, Чадом, Лівією, Північним Суданом та Угандою. Цей конфлікт розпочався двадцять шостого лютого дві тисячі третього року і тривав до тридцять першого серпня дві тисячі двадцятого року. Бойовики Джанджавіду неодноразово скоювали воєнні злочини. шістнадцятого серпня дві тисячі третього року вони напали на поселення Гарадей і вбили близько двохсот мирних жителів. третього липня наступного року бойовики розграбували поселення Сулейя, а декількох мирних жителів скували ланцюгами і підпалили. У серпні дві тисячі тринадцятого року на базі Джанджавіду були сформовані сили швидкого реагування, які діяли під керівництвом суданської розвідки і збройних сил. Після перевороту дві тисячі дев'ятнадцятого року СШР почали поступово відділятися від збройних сил і у результаті стали незалежним формуванням. Сучасним очільником СШР є Мухаммед Хамдан Дагало, якого називають Хаммедді. Він був замішаний у вбивстві ста двадцяти шести мирних жителів селища Адва двадцять четвертого листопада дві тисячі четвертого року. У дві тисячі чотирнадцятому році під час операції «Вирішальне літо» його і СШР звинуватили у злочинах проти людяності, а саме у вбивствах, масових зґвалтуваннях та катуваннях мирних жителів, примусовому переміщенні цілих громад, знищенні інфраструктури, необхідної для підтримки життя в суворих умовах пустелі, включаючи колодязі, харчові склади, притулки та сільськогосподарські знаряддя. У дві тисячі сімнадцятому році колишній президент Судану Омар Аль-Башир підписав низку угод з російським урядом. Серед них були угоди про створення військово-морської бази Росії в Порт Судані, а також угода на видобуток золота між російською компанією М-Інвест і Міністерством корисних копалин Судану. У дві тисячі двадцятому році Міністерство фінансів США заявило, що Євген Пригожин і його П В К використовують природні ресурси Судану для розширення впливу по всьому світу. Згідно з даними розслідувачів, суданське золото транспортувалося по суші до Центральноафриканської Республіки, а потім вивозилося до Росії з контрольованих Вагнером аеродромів. Крім контролю видобутку корисних копалин, вагнерівці займалися підготовкою суданської армії та допомагали у придушенні протестів. Присутність вагнерівців у Судані не приховувалася. По країні відкрито їздили російські УАЗи «Патріот», «Урали» та ерзац-мрапи «Щука». Крім того, вагнерівські інструктори були присутні на офіційних заходах Збройних сил Судану. Відомо, що з початку дві тисячі вісімнадцятого року у Судані знаходилося близько сотні найманців групи Вагнера. Далі ця цифра поступово зросла до п'ятисот.
А зараз точну цифру назвати складно. Однак дехто припускає, що кількість найманців перевалює за тисячу. Раніше вони дислокувалися на південному заході Судану поблизу селища Умдафука. Це недалеко від кордону з Центральноафриканською Республікою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, незважаючи на офіційну позицію Москви про недопустимість перевороту, Пригожин підтримав Аль-Бурхана та Дагала. Але досить швидко фаворитом став Дагало через його контроль над видобутком золота в країні. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, в переддень повномасштабної російсько-української війни, Дагало перебував у Москві та очолював делегацію, метою якої було зміцнення відносин з Росією. Після накладання на Росію економічних санкцій масштаби розкрадання суданського золота значно збільшилися. Відповідно, підтримка Дагала зросла. Після початку нової громадянської війни у Судані вагнерівці підтримали саме його. За інформацією сі ен ен, дев'яносто відсотків озброєння і боєприпасів сил швидкого реагування постачається з Росії через П В К «Вагнер». Активні переміщення вагнерівської авіації були зафіксовані за дві доби до початку громадянської війни. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року вагнерівський Іл сімдесят шість вилетів з Лівії до сирійського міста Латакія. Там знаходиться велика російська авіабаза. Наступного дня він полетів назад до Лівії. Місцеві ЗМІ свідчать, що в переддень громадянської війни вагнерівська транспортна авіація скинула на позиції сил швидкого реагування вантаж з зенітними комплексами. Хочу вам порекомендувати спонсора цього відео – компанію Clean Shot, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року виробляє засоби для чистки зброї, а саме масляні серветки та універсальне збройове мастило. Серветка виготовлена з нетканного матеріалу на основі віскози і поліефірів та змочена в органічному маслі. Вона має високу проникну здатність, швидко потрапляє до всіх деталей та механізмів зброї і очищає її від нагару, сажі, залишків пороху та захищає від корозії. Серветки підходять для очистки будь-якого виду зброї, починаючи від пістолетів, закінчуючи великокаліберними кулеметами. За нашим промокодом ви зможете отримати знижку десять відсотків на всі товари компанії. Посилання і промокод будуть у описі. Першою гучною операцією Головного управління розвідки у Судані стала евакуація українських громадян, які опинилися у зоні конфлікту. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року ГУР відзвітувало про евакуацію ста сорока чотирьох людей в рамках операції «Троянський верблюд». Вона проводилася спільними силами ГУР, Офісу президента та Міністерства закордонних справ. Евакуйовані громадяни здебільшого були авіаційними фахівцями і членами їхніх родин. Також були евакуйовані громадяни Грузії, Канади, Перу та Федерації Сент-Кітс і Невіс. Спецпризначенці пересувалися районами, які регулярно переходили під контроль то однієї сторони, то іншої.
Ще однією складністю була відсутність зв'язку з нашими громадянами. Один з учасників операції зазначав, що вона була складніша за евакуацію з Афганістану через те, що у Судані не було військової підтримки і безпечних місць. Протяжність маршруту становила більше тисячі трьохсот кілометрів в одну сторону. Маршрут проходив через столицю Судану і міста Ед-Дамер, Каріма, Ед-Деба та Влади Хальфа до прикордонного переходу Агрін на кордоні з Єгиптом. Далі чартерними рейсами з Єгипту бажаючі були відправлені до Польщі, а потім в Україну. У вересні дві тисячі двадцять третього року з повідомлень західних ЗМІ стало відомо, що невідомі гарно укомплектовані бійці атакували бойовиків сил швидкого реагування за допомогою еф пі ві дронів. На кадрах було видно український інтерфейс пульта керування. Відповідно, журналісти зробили висновок, що в операції задіяні українські спецпризначенці. Пізніше з'явилися кадри, на яких група озброєних людей проводить зачистку міста з використанням гранатометів. Українські ЗМІ, посилаючись на свої джерела, повідомляли, що операція проводилася силами Головного управління розвідки. Однак офіційно цю інформацію не підтвердили. Представники управління прокоментували матеріали фразою очільника ГУР Кирила Буданова: «Україна буде знищувати російських військових злочинців у будь-якій точці світу, хоч де б вони були». Представник прес-служби ГУР Андрій Юсов сказав, що управління не може спростувати і підтвердити цю інформацію. На момент випуску відео іншої інформації стосовно операції немає. Відомо, що вона проводилася проти сил швидкого реагування та найманців П В К «Вагнер». Проведення подібних серйозних операцій за кордоном можна вважати новою стратегією України, яка полягає у послабленні тиску Росії на африканські країни. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявляв, що Росія дуже сильно намагається утримати країни у своїй орбіті за допомогою примусу, підкупу та страху. Росія має два інструменти для своєї роботи у Африці, а саме пропаганду та вагнерів. Він додав, що наша стратегія не в тому, щоб замінити Росію, а в тому, щоб звільнити Африку від російської влади. Таким чином, Україна може намагатися відрізати Росію від суданських корисних копалин, які під час економічної блокади є потужним джерелом фінансів. Крім того, інша сторона суданського конфлікту у вигляді Аль-Бурхана найімовірніше є українським партнером. Тут дуже добре підходить вислів «ворог мого ворога – мій друг». Відомо, що Сили оборони України використовують боєприпаси радянського зразка суданського виробництва, які, судячи з маркування, були виготовлені під час повномасштабної російсько-української війни. Вони могли бути закуплені як напряму, так і через треті країни. Також не варто забувати, що Україна має свої економічні та політичні інтереси у Африці, які стоять вище будь-яких місцевих конфліктів, особливо сьогодні, коли на кону стоїть наша державність. На цьому про Судан все. Не забувайте про підписку, вподобайку і коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі!